Добрий вечір. Сьогодні у нас середа, і тому у нас сьогодні буде прямий етер з психології. Тему я на сьогодні обрала таку буденну, я так думаю, що і цікаво. Батьки і діти. Поведінка батьків і поведінка дітей, так? Що від чого залежить. Я не буду розкривати абсолютно всі грані, але розберу ті дві, на які ми недавно спілкувалися із моєю сестрою. Вона в мене дівчина мудра. Ось, і хочу сказати про те, що нам, як батькам, всім хочеться, щоб наші діти були щасливими, правильно? І ми намагаємось їх виховувати. Так, як можемо, да? Ну, стараємося їм казати якісь слова, якісь настанови якісь, щоб діти наші це могли якось примінити в своєму житті. Але ми добре знаємо, що діти наші сприймають не стільки наші настанови, скільки копіюють, якось засвоюють, да, підсвідомо нашу поведінку. І вони нам її відображають тоді вже в своєму житті, в своїй поведінці. Ось тому, коли батьки хочуть дитину виховати, і є таке, да, що ми кажемо, щось дитина не так зробила, ми їй кажемо, а от я в твої роки, а ось я, а ось ти, а ти не так робиш, а я оце такий був класний, я оце ось робив, такий, оце я так старався. І ми начебто ставимо себе в приклад, правильно? Начебто ставимо свою поведінку, ну, то, що ми й хочемо, да, щоб наша поведінка стала прикладом для дитини. Але в цьому є така маленька деталь, що тож наш був досвід, правильно? І ми дитині хвалимося тим своїм досвідом, де ми досягли успіху. А в дитини того досвіду, де ми хочемо, щоб у неї був, ще поки немає. Дитина тільки навчається. І ми не розказуємо дитині, ну, може, не часто, да, як ми досягли того успіху, того позитивного досвіду в тому, чого хочемо дитину навчити. То, що ми там вже набили шишки до того, як ми стали, а ось я, да, щоб могли сказати таку фразу, то в нас до того, може, також був досвід позитивний або не дуже позитивний, а потім ми вже сформували якусь поведінку, якісь способи взаємодії з ситуацією і з людьми, і в нас вже стало все в плюс, да, все в ок. Тому ми себе дитині в приклад і ставимо. Але дитина зможе вести себе ну, як сказати, добре, да, ну, що, як їй добре в будь-якій ситуації, тоді, коли вона сама проживе той досвід. Ось. І наше завдання яке? Щоб дитина в певній ситуації сформувала, вірніше, для себе позитивний досвід. Це така ідеальна наша мета, що ми хочемо. Да? Зараз водички трошки. Це мій стакан, який я вам в сторіс показувала. Ось. То наша мета, щоб дитина була успішна. Щоб дитина була успішна, то нам потрібно зробити дещо для того, щоб ми не накоїли помилок. В чому ми, як батьки, можемо, ну, да, зробити щось не так, якісь помилки. Коли ми на будь-яку поведінку дитини, да, яка для нас здається, ну, не така, що ми її хочемо виправити, ми емоційно реагуємо і емоційно в мінусі. Да? Ми можемо посварити, да, або сказати щось не так, або вказати на якийсь недолік, або вказати на те, що дитина саме в цій ситуації робить не так. І намагаючись бути дитині корисними, намагаючись зробити добре для дитини, да, підказати їй, де в неї недоліки, ми її тим самим, ну як, вказуємо, що вона тут не успішна, оце в тебе не так, оце в тебе не так, а зроби краще, і в тебе буде, ну, все хорошо. Да? Ну, чи вчиться дитина на цих словах, і як вона проживає цей досвід, чи хочеться їй від такої підтримки робити далі, засвоювати цей досвід, повторювати його. Ну, думаю, що навряд чи так. Якщо, наприклад, візьміть себе і ви вчитесь, ви дорослі, да, ви чомусь вчитеся, якимось новим навичкам, і вам будуть вказувати на те, що вам не вдалося. Вам скажуть, ти тут не так робиш, і це не так, і тут не так. І не підкреслюючи ніяких, ну, ваших успіхів в тому, ну, в чому ви, да, вчитеся. Ну, а скажіть, як ви вчилися водити машину? Да? Ну, пам'ятаєте, хто вчився? Ми ж не малими вчимося, дорослими вчимося. І як ми вчимося? Ми дуже психуємо, правильно? Коли нам кажуть, тут не так, там не так, і ти себе постійно крутиш той руль, педалі ті, то плутаєш, то ще щось. Да? Ну, у кожного свої були зальоти. Але вчитися машину то дуже нервове <laughs> навчання, правильно? Ці навички не даються просто так, на голову не падають. І це не той досвід, який, ну, дуже легко дається. То на цьому прикладі ви можете дуже-дуже класно відчути, як воно дитині набиратися тих навичок. А вже коли ви вже навчилися, вже всі ті психи, шишки пройшли, то ви вже, ну, сідаєте, ви рулите вже круто, класно, і ви вже впевнені в собі, тому що той досвід Негативного пройдений, і вже навчилися і працюєте. Ось. Але ви поки вчитеся, ви ж ненавидите інструктора, правильно? <laughs> Ну і себе в тому числі, поки вчитесь. Але ви дорослі, ви можете аналізувати і десь якось регулювати свою поведінку. В дитини так воно не стається. І коли ми дитину, так сказати, занурюємо у досвід, який в неї формує негатив щодо будь-чого, да? Ну, я, наприклад, сьогодні йшла вулицею, і мама з дитиною йдуть, і мама каже дитині: ось візьми, зроби оце, ось візьми, зроби оце. Ну, вона від неї там щось вимагала. А дитина не хоче, вона психує, вона плаче, каже, не буду того робити. А мама каже: ну так ти як ото, щось таке, да? Ну, що дитина добре робить, каже, як ото, каже, то ти робиш класно дуже. А як тут, так ти тут прям не можу, прям не хочу. А давай зможеш, давай схоч, давай роби, я тобі сказала. То мама звертається до того досвіду, да, що дитина може і хоче, там, де в неї вже сформований позитивний досвід, і вона вже знає, як робити, і вона вже ну, там успішна. А тут новий досвід. Дитина не знає ще, як їй робити, вона боїться, вона в чомусь не впевнена, або навпаки, в неї сформований негативний досвід до тої дії, до якої мама, да, їй пропонує зробити. Ну, дитина знає, що вона це той раз робила, не вдалося, і цей раз ну, вона боїться вже і думає, ну, я минулого разу була неуспішна, то зараз буду робити то саме, і опять будуть шишки мені, да, що це я не можу зробити нормально. Або в дитини зовсім немає досвіду, вона просто не знає, як його робити. Ну, мама він є, їй здається, що то просто візьми, да, і там, ну, не знаю, там, перейди, переступи, попроси, візьми, ну, будь-що. А дитина ще того не робила, і вона боїться, вона не знає, яка там буде реакція, який буде досвід. А хочеться, то якого? Як ми, да, кажу, машину водили. Хочеться ж позитивного досвіду, хочеться, щоб нас підбадьорили і сказали, ну, класно, ти молодець, в тебе виходить, правильно, кожному хочеться позитивної оцінки. Тож і дитина така ж сама людина, вона чекає позитивної оцінки. Ось, тому негативний досвід такої взаємодії, він, якщо його багато, то дитина, ну, знижує самооцінку. Чого в нас, да, дуже-дуже багато тренінгів із самооцінки, да, тому що більшість із нас, у кожного є комплекси, то звісно, що ми з дитинства тягнемо з собою низку тих комплексів, і з самооцінкою працюємо також. Да? Ми не впевнені дуже багато в чому, поки ростемо. І вже стаючи дорослими, ми з собою працюємо і, ну, трохи вже, да, десь нас доганяємо або ні, або так і живемо з низькою самооцінкою все життя. То хотіла сказати щодо низької самооцінки, ми же хочемо, щоб діти наші виросли і були щасливі, були успішні, вони реалізовувалися і в роботі, да, як особистість, в особистому житті так само.
Але може чули, що є таке, як коли ти працюєш, працюєш, да, і вважаєш, що ти, як ото кажуть, синдром самозванця, да, що начебто ти сам собі, ну, не впевнений, що ти гіден тих результатів, яких ти досяг, да, і сам себе принижуєш. То чому воно виходить? Чому людина думає, що в неї ну, що комплекс самозванця? Да? Тому що самооцінка занижена, і людина, виконуючи певні дії, досягаючи певних результатів, хай там не суперрезультатів, але своїх певних результатів кожен з нас досягає, правильно? Ось, і людина ці результати собі не може присвоїти, що це моє. Я оце зробив, і тут зробив, і оце зробив. Але є такі великі сумніви, що це саме мої результати. Ну, це ж вони такі поганенькі, ось у інших, у того там, у Толіка класні, у Маші класні результати, а в мене це таке, я якось не гіден тих результатів. Да? І людина не може свої результати собі ж присвоїти, сказати, що це моє, ними пишатися, так? Як дати якусь позитивну оцінку своїй праці, своєму труду, що напрацювала людина. І через то дуже страдає. А чому? Тому що з дитинства, да, цей сформований досвід того, що результатів, що ти не гідний, да, чогось, що ти не можеш нормально щось зробити, що руки не з того місця ростуть, і що постійно тобі вказують на твої недоліки. Ось, і через то ти не можеш навіть, знаєте, як вчити малих казати, що класно, коли ти зробив хоч трошки. Це також класно. Тому що коли ми від дітей вимагаємо 100% результату, щоб ти от класно зробив, прямо на 100% класно, то не є дуже добре. Тому що ми дитину пхаємо до того перфекціонізму, коли тоді вже дорослою людиною людина працює на ізнос, і це ноги відпадають від того, що працює багато. То давати позитивну реакцію на 30%, якщо дитина зробила класно, ти молодець, дивись, отут ми з тобою можемо ще щось придумати, да, отут ще трошки там щось можемо там якось подумати, пофантазувати, а ось тут вийшло взагалі супер класно. Щоб хоч якусь частинку тої праці, що дитина зробила, дати позитивну реакцію на то, так? Щоб дитина знала, що вона може не 100% супер класно зробити, а там 50, 80, 30, ну, що в її праці є цінність.
Ось, і тоді дитина починає зворотній зв'язок із Всесвіту, да, у вигляді батьків до дитини йде, що вона окей, що вона нормальна, і що, може, їй щось і не вдається, але то не страшно, то можна допрацювати, доробити, але щось в неї все-таки класне, і воно їй йде на користь, воно і людям послужить добром, да, що для нас важливо. Людина ж то істота соціальна, і людина хоче із людиною взаємодіяти, і бути людина людині, щоб були, ну, корисні, да, щоб ми були один одному, ну, класно, щоб було нам взаємодіяти, так, і отримувати позитивний досвід. Ось, оце те, що хотіла сказати за досвід, який дитина отримує. Далі, наприклад, якщо ми хочемо, щоб, ну, може хтось скаже, що я не очікую від дитини вдячності, я ні від кого не очікую вдячності, ну, може, ви свята людина, да? Я не можу сказати, що я дуже очікую, але якщо не дуже лукавити, то все-таки приємно, коли ти розумієш, що твоя дитина до тебе відноситься добре, коли вона тобі дякує за те, що ти для неї добре робиш. Тому що я впевнена, що кожен із вас, із нас, з батьків, робить для дитини те, що може, в своїй ситуації по максимуму. Ось, і кожній людині, навіть не тільки що батькам, там, в дружбі, ну, так само, погодьтеся, хоч в дружбі, хоч в близьких стосунках, хоч в професійних стосунках, хоч би де, але кожній людині приємно, коли є якась зворотня дяка. Коли ти розумієш, що ти прийнятий, що твоя робота оцінена, що тобі не сказали, та, ладно, нормально, ти допоміг, ну добре, все, ну ніяк, да, щоб вона не знецінювалося те, що робиш. Тобто вдячність, вона є приємна для кожного, і так само для батьків від дитини. А що це саме означає для дитини? Для дитини означає, що вона батькам вдячна, коли вже виростає, да, що вона вдячна батькам просто за те, що батьки дали життя і немає претензій таких великих. А коли в дитини з маличку, да, не формується оця повага до старших, до батьків, то тоді конфлікти великі виникають між батьками і дітьми. І то є велике горе, тому що для батьків самі найближчі, ну, такі люди, да, від кого батьки чекають позитиву, це діти. А для дітей також важливими все ж таки є батьки. То як діти можуть навчитися поваги до своїх батьків, як батьки можуть отримати ту повагу від дітей, від чого є багато дуже претензій особистих, то тільки власним прикладом батьків. Як самі ми, дорослі, відносимося до своїх батьків. Скільки би ми дітей не навчали словами, скільки би ми не навчали дітей прикладами своєї поведінки в минулому там, або ще чимось, але дитина бачить сьогодні, на цей час, як саме ми, дорослі, відносимося до своїх батьків. І дитина підсвідомо засвоює цю поведінку. Повірте, я вже не один приклад такий бачила в своєму житті, коли дитина відноситься до батьків так, як батьки відносяться до своїх батьків. І це не просто щось релігійне там, чи філософське, знаєте, там, чи традиції все ж таки мають під собою підґрунтя більш глибоке, чим просто сказати, да, що, що це що так потрібно, що це таке правило, то можете проаналізувати і подивитися, як саме ви взаємодієте із своїми батьками, як ви відноситеся до їхньої думки, як ви спілкуєтеся з батьками, да, наскільки там є повага, як ви вибудовуєте відносини з батьками, як ви вибудовуєте свої межі із батьками, тому що батьки такий же соціум, да? Вони такі ж люди, і з ними потрібно також вибудовувати відносини, і межі свої батьки також мають, їх можна вибудовувати в конфлікті, а ці межі можна вибудовувати іще і у повазі до батьків. Так, що батьки потрошки будуть розуміти, що це ваше життя, і вони будуть поважати ваше життя, коли ви будете їм пояснювати. Да? Не з позиції конфлікту відчепіться, це не ваша думка, це не ваше життя, і ви не заважаєте мені, коли батьки, да, хочуть порушити межі ваші, да, вас, як дорослої людини. А коли ви поясните кожного разу, просто спокійно казати, так як я кажу, що найкращий спосіб спілкування – це із позиції я СМС, да? Що ви кажете, для мене гарно, коли у нас класні відносини, да? Ну, там мамі з татом. І класні вони тоді, коли оце моя територія, і я тут розпоряджаюся, да, оціми всіми, а ваша територія ось тут. Я дуже поважаю вашу територію, поважайте, будь ласка, і мою. В нас є певні, да, ми отут так будемо робити, ось тут так, давайте так, щоб було гармонійно. Ось. І якщо щось буде порушуватися, то ми будемо вирішувати це. Ну, тобто не з тої позиції, що не лізьте, не чіпайте, будьте як хочете, і ви для мене, бо такою позицією ми показуємо, що батьки не важливі для нас, да? Що ми до них не проявляємо поваги, що ми з ними конфліктуємо, а наші діти цьому вчаться. Тому що частіше за все діти, ой, муха, <laughs> частіше за все діти присутні при цих ситуаціях, коли ми конфліктуємо з батьками. І ми, коли хочемо навчати дітей своїх, ми їх навчаємо правильно, так як прописано, так як в традиціях, що потрібно поважати, так балакати. А в житті діти бачать, коли ми конфліктуємо, вони присутні при цих ситуаціях, я ж кажу, частіше за все, так, ми не ховаємося. Ми емоційно в ситуації задіяні, ми можемо щось сказати батькам таке, і, ну, там, да, і вирішити, не вирішити ситуацію, а просто розпалити конфлікт, чи й образитися і сказати, все, не хочу спілкуватися, і піти. І чому ми дитину навчили? Ми навчили з нами так само в майбутньому, коли дитина підросте, точно так взаємодіяти. Тобто ми на словах розказуємо, що ось так класно, ось так хорошо, ось я коли був малий, я там посуду мив, в кімнаті прибирав. Це ми все розказуємо, да? А коли приходить якась ситуація і ми взаємодіємо вже безпосередньо в ситуації і зі своїми батьками, як ми спілкуємося, як ми вирішуємо ситуацію якусь складну, ось, то діти наші на цьому вчаться, і вони бачать, як ми взаємодіємо з нашими батьками і беруть з нас приклад саме в цей момент, а не тоді, коли ми їм розказуємо і навчаємо. Тому наша поведінка дуже впливає на дітей, але наш приклад саме в ситуації, коли наші діти спостерігають за тим, як ми, дорослі, відносимося до своїх батьків. Якщо ми, наша задача яка? Показати дитині, що ми приймаємо своїх батьків такі, які вони є. І що в них там в голові, у наших батьках, які установки, які думки, і ще що, що ми їх приймаємо такими. Ну, ось так думає мама там чи тато, да, ось так вона хоче, ну і Бог з ним. То їхнє життя, то їхня голова, їхні думки. Вони мають право думати так, як вони хочуть. Але ми батьків своїх любимо і поважаємо, але не даємо порушувати наші кордони, власне, свого життя, своєї особистості, там, де ми з батьками домовилися, що це моя територія, це ваша територія. Я доросла людина, я можу керувати своїм життям. Якщо я буду потребувати вашої допомоги, я з радістю звернусь за вашим досвідом, за вашою підтримкою. Але зараз Я поки справляюсь. Мені достатньо в цьому розуму, сил, мудрості для того, щоб цю ситуацію вирішити самій. Я вас дуже люблю, дуже поважаю як своїх батьків, але тут дуже дякую, поки зможу, буду вирішувати сам. Ось. І тоді наша дитина буде так само дивитися, думати, ну так батьки вже поважають, і думку їх поважають, і все, ну, тому що мама з татом дорослі, вони щось самі роблять, да, але бабусю з дідусем також поважають. І діти будуть саме цю модель в своїй голові тримати і будуть знати, що батьки то є просто Божі створіння, да, які дали можливість проявитися нам в цьому світі і просто жити, набирати свого досвіду, да, для того, щоб ми могли бути і жити в цьому світі. І у дітей буде формуватися повага. Можете подивитися по своїм знайомим, можете проаналізувати. Це мої думки, я не претендую на якусь універсальність, але багато вивчаючи, читаючи, аналізуючи, зробила саме такі висновки. Ви можете подивитися по своїм знайомим, по своїм друзям, близьким, порідним, саме ось цієї точки зору про відношення. Ось. І ще, знаєте, що хотіла сказати таке, ну, я так думаю, що важливо у вихованні, бо я це рекомендую батькам в корекційній роботі, але я думаю, що в обичному нашому житті воно також важливе. Не поспішайте. Коли ми можемо начудити, да, і зробити якісь помилки, про які потім пожалкуємо. Не тільки тоді, коли ми емоційні дуже, да, а тоді, коли ми кудись спішимо і кажемо, та ніколи, да, там, та потім, та то. І дитина виростає трошки з тим, що вона не потрібна, трошки, що вона, да, щось десь на неї часу не вистачає. І то, щоб дитина себе більш любила, більш цінувала і знала, що у неї тут внутрі є ота сила, да, батьківської любові, що дитина – це є цінність, що вона цінність сама для себе, щоб дитина не росла ущербною і не з недостачі, да, коли недостатньо батьківської любові, і дитина тоді все життя намагається її заслужити у поганих людей, в хороших людей, у всіх, да, і вислужитися, і працювати багато так, що сама себе заганяє, ну, тобто через усі ці комплекси, то якщо є можливість, і ви можете пригадати в якийсь момент, да, що зупиняйтеся, просто побудьте з дитиною. Вона щось хоче від вас, послухайте, щось питає, спробуйте їй відповісти. Да? А якщо вона до вас підходить, запитайте в неї щось, як в неї день пройшов, що в неї було, як там було. Просто послухайте, що дитина вам буде казати. Дитина буде розуміти, що вона важлива для вас. Дитина буде розуміти, що вона така ж важлива частина Всесвіту, і вона буде відчувати любов батьківську, тому що ми працюємо, ми живемо в такому швидкому світі, і я розумію, що часу на все дуже обмаль, тому що дуже багато потрібно встигати. Але скільки всього у нас важливого в цьому житті, да? Якщо сісти і правда подумати, ну, що в нас тут важливе, то цього не так уже й багато. Да? Якщо, може, і не робота, да? Може і не якийсь захід, може і не ще щось, а оце саме стосунки, да? Те, що нам дає радість, близькі люди, посмішка нашої дитини. Просто коли ви, да, відчуваєте, що це саме це і є, ну, радість, коли ви спостерігаєте, що ваша рідна дитина, да, вона чомусь щаслива, тому що ви їй щось дали, що ви її послухали, вона підійшла, вас обняла. Скільки батьків мріють про те, щоб дитина їхня просто підійшла і обняла їх, правда? Хоч мала дитина, хоч коли дитина вже виросла, така доросла, як я, да, там ми з вами, батьки мріють про те, щоб дитина підійшла і обняла їх. А коли дитина це може зробити? Коли вона відчуває цю взаємодію з батьками, коли серце дитини і серце батьків налаштоване один на одного, коли це хочеться зробити від душі. Ось. І тому сьогоднішній прямий етер я присвятила саме цьому взаємодії стосунків батьків і дитини. І маю надію, що ви з цього етеру візьмете для себе щось цікаве, щось корисне. Дуже хочу, щоб у вас з дітьми була просто вдячність один одному за те, що ви є один одного. І щоб хотілося підійти і обняти рідну, близьку і дитину. Да? <laughs> Ось. Тому бажаю вам дуже добрих і гарних стосунків із вашими близькими, із дітками. Нехай все буде добре. Бережіть один одного, тому що ви – це саме цінне, що у вас є в житті. Обіймаю. До зустрічі!